Алоха, друзі, Анна Цукур з вами, і ми знову на березі океану, і тут відчувається ця потужна енергія, тому і тренування у нас буде, хоча і коротке, але дуже потужне. Ви його можете робити в кінці своїх основних тренувань або просто зраночку 5 хвилин для заряду енергії, для того, щоб нагадати своєму тілу, що у вас є м'язи, що вони мають бути в тонусі, що ваш метаболізм має правильно працювати, не сповільнюватися. Якщо ви робите без додаткового якогось тренування, то, будь ласка, зробіть невеличкий розігрів. А так, 5 хвилин. 5 хвилин у нас будуть наступним чином. У нас буде 4 вправи. Перша вправа, я зараз вам покажу всі вправи. Перша вправа це біг в планці, mountain клаймбери. Ми робимо 20 секунд, 20 повторів. Якщо у вас є діастаз або проблеми зі спиною, да, в попереку, ви можете спростити і робити ось таким чином. Тобто все, що ми робимо не з планки, а робимо от з такого положення. Це перша вправа. Друга вправа. 15 стрибків або 15 виходів на носочки. Це щодо спрощення. Третя вправа. З такого положення ми робимо 10 ось таких поворотів. Намагайтеся, коли ви повертаєте, тримати відстань між колінами, ширина стегон. Тобто ви розвертаєте коліна разом. Не просто одне коліно тягнете, да, до протилежного, а розвертаєте, і у вас виходить таке скручування. І ще одна вправа – це 4 стрибки в випаді або 4 випади назад. Це буде спрощення. Отже, в нас є 4 вправи. Нагадую, першу ми робимо mountain клаймбери. 20 повторів. Друга – вистрибування або вихід на носочки. 15 повторів. Третя – півповороту в півпланці, так скажемо, 10 повторів і 4 повтори вистриби з випаду або випади назад. У нас є 5 хвилин, і ми робимо ці вправи без якоїсь перерви. Ну, тобто, ви самі регулюєте свій темп. Ви самі регулюєте, якщо потрібно десь зробити видих, вдох <laughs> і поїхати далі, ви самі це регулюєте. Але я вам задам темп, ви спробуйте робити разом зі мною, без зупинки. Це такий супербуст, який буде допомагати також вашому тілу скоріше Оновлювати клітини, регенерувати нові, відновлюватися. Коротше, це такий прям, як знаєте, сироватка молодості. Отже, я включаю таймер на 5 хвилин, і ми без перерви 5 хвилин робимо лише ці вправи. І поїхали! 20 маунтин клаймберів. Є. 15 вистрибувань. Або вихід на носочки. Так, є. 10 півобертів. Раз, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. І 4. Раз, два, три, чотири. Є. Погнали далі. Раз, два, три, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10. 6, 7, 9, 20. Є. 15 вистрибувань. 10, ще 5. 5. Є. 10 півобертів. 4, 5, 7, 9, 10. Є. І стрибки або випади назад. Раз, два, три, чотири. Є. Далі, це вже третє коло. 10, 20. Найскладніше <laughs> вистрибування. 10, 15. Є. Півоберти. 10 і 4. Раз, два, три, чотири. Фух, далі. 20.
10, 20. Є. Тут, знаєте, в маунтин клаймберах можна відпочивати. 15 вистрибувань. 5, 10, 15. Фух. Опускаємося. 4, 5, 7, 8, 10. І стрибки у випаді. Раз, два, три, чотири. Є, продовжуємо. Опустилися. Пам'ятаємо, що це лише 5 хвилин. 10, раз. 20. Є. Фух, вистрибування. 3, 4, 5, 10, ще 5. 5, є, 15. З кожним колом складніше, складніше. Раз, 3, 5, 6, 8, 9, 10. Є. І 4. Раз, два, три, чотири. І наступне коло. Поїхали. Раз. Раз, два. 8, 9, 20. Є. Вистрибуваємо. Два. 5. Раз. Два. Три. Встигло лише 9. Ну що ж, наші 5 хвилиночок завершилися. Фух. Як вам таке тренування на 5 хвилин, а? Те, що у вас високий пульс, це нормально. Якраз цього ми і хотіли досягти, щоб класно попрацювати з м'язами, класно прокачати кардіосистему. Якщо ви хвилюєтеся за пульс, ви можете перевірити, що ваша критична зона, бажано за яку, щоб не виходив пульс, це 220 мінус ваш вік.
А для атлетів він ще далі сунеться, тому це така теж, ну, межа, про яку можна ще довго розмовляти. Отже, класне тренування, напишіть, що ви думаєте. Якщо вам сподобалося, напишіть, чи бажаєте ви ще таких тренувань на моєму YouTube каналчику. Коротше, чекаю ваші коментарі. Ну і з вами була Анна Цукур, і ми зустрінемося на наступному тренуванні.